Я хочу, щоб це було чисте підприємство, якому будуть належати права на розробку, тобто ліцензії, якому буде належати земля, відведена для розробки, а всі інвестора, які хочуть приходити і працювати, повинні перемагати на інвестиційному конкурсі, повинні запропонувати умови найкращі по розподілу прибутку в сторону комунального підприємства, а це буде мінімум п'ятдесят відсотків від прибутку, менше нікому не буде дозволено. І не буде артелей, не буде копання лопатами, не буде вимивання помпами. Це повинні бути промислові розробки. Як ми бачимо вже сьогодні по бурштину, це повинні бути екскаватори, які будуть після вскривання верхнього слою брати землю, загружати, завантажувати на вантажні автомобілі, які будуть їхати з джі пі ес-трекерами на окремо побудовані заводи, де ця земля буде промиватися, під охороною міліції, там, поліції, під охороною представників ес бе у, тому що гемологічна служба повинна буде фіксувати, зважувати і оцінювати це каміння. Буде зразу складатися на склад, описуватися і зберігатися до моменту продажу. Назад земля після промивання буде вестися на родовище. Після розробки взяли гектар, зробили, рекультували, засипали землю, висадили назад е, верхній слой. Якщо це були зелені насадження, висадили зелені насадження, тільки після цього підписаний акт і можна працювати далі. І в чому користь цього підприємства, що воно в будь-який момент зможе зупинити, якщо буде порушуватися умови угоди, екологічні умови, умови рекультивації, умови використання техніки, любі умови, які будуть порушені, буде угода розірвана в односторонньому порядку. Громада, на території якої буде вестися видобуток, буде мати доступ до цього заводу, щоб контролювати, скільки саме було вимито, добуто бурштину або міді, або торфу, для того, щоб ніхто нікого не обманював. Тому що якщо це буде розробка артельним шляхом на місці, ну ніхто не буде знати, що там знайшли, як це знайшли, куди це пішло. Я хочу, щоб це все було прозоро. Каміння, яке буде добуте після оцінки гемологічною службою, буде мати можливість офіційно експортуватися з України. Або в ідеалі ми створимо тут аналог біржі для того, щоб приходили, реєструвалися і купували тут. Наше завдання – максимальна прозорість. Грошей вистачить всім, і інвесторам, і обласному бюджету. Наприклад, по родовищу міді в Ратнівському районі, Жирівське родовище, вже є зацікавлені китайські великі компанії. Вони давно знали ще з Радянського Союзу, ці карти були відомі всім по е, об'ємам е, залягання міді. Вони вже готові, якщо ми покажемо перші, е, перший видобуток міді, ставити завод по виробництву і кабелів, і е, напівпровідників, і всього, що робиться з міді на території Ратнівського району. Це моє завдання, щоб ми створили нові робочі місця. І скажу вам більше, сьогодні я зустрічався більше двох годин з головами сільських рад та нової об'єднаної громади Приліснянської Маневицького району, саме ті сільські ради, де залягає бурштин.
Я їм сказав своє бачення цієї роботи. Вони спитали, чи можна буде артельним. Я їм доповів так само, як і вам, що я вважаю, що це неправильно, тому що кінцева ціль людини, яка живе в цьому селі, яка виходила в ліс вночі з лопатою або з помпою, ховаючись від поліції, від криміналу, від ес бе у, від прокуратури, тому що всі з них, ви ж, це ж не новина, що всі з них намагаються відірвати кожну копійку. І те, що відбувається в Рівному, в Житомирі, те, що я не допустив, щоб відбувалося тут, ми не допустили. Це великий наш плюс. І те, що сьогодні ми отримали законне право видобутку, це теж великий плюс. Через дві години дискусії всі сільські голови погодилися зі мною, що це правильний підхід, вони поїдуть зараз це розповідати в себе на місцях. Після цього я особисто об'їду всі ті села, ми розкажемо, покажемо, щоб люди знали, коли ці гроші зайдуть на рахунок їхньої частини прибутку, на рахунок сільської ради або об'єднаної громади, вони самі будуть вирішувати, чи варто пустити на дороги, на школу, на садочок, а може частину розділити, роздати кожному в кишеню. Це буде їхнє право, ніхто буде, не буде їм розповідати, куди діти ці гроші. Оце наше завдання, і це ми зробимо. Так само, як коли ми створили комунальне підприємство, ну ніхто не вірив, що ми отримаємо ліцензії. Це було ще півроку назад. Ми єдині, хто пішли шляхом тільки комунальне підприємство. Я вам скажу, що в цьому році ні одна компанія не отримала права на видобуток чи то газу, чи то нафти, чи інших корисних копалин на території Волинської області. Я категорично проти того, щоб корисні копалини видобували і отримали від цього прибуток хтось, крім громади. Тому, безперечно, і позавчора, коли на погоджувальній раді я заявив про те, що вже нам видають ліцензії, в Києві був великий переполох з цього приводу. Викликали багато людей, чиновників, які нам видавали ці ліцензії, питали, як це так сталося, що вони не знали, що це відбулося. Ну, було вже пізно. Будуть ставити перепони, я про це буду приходити на телебачення, говорити відкрито, ми будемо давати по рукам. Коли це належить громаді, а не приватній компанії, легко давати по рукам. Розмовляючи з фахівцями, я планую, що за два місяці ми пройдемо технічні процедури, це вже на рівні області, це гірничий відвід, це екологічний проєкт, це вияснення, з чого ми спочатку починаємо, угоди з власниками паїв або землі. І як я собі бачу, і ми ставимо собі завдання, з першого квітня вже вийти на роботу. Через три-чотири місяці я очікую, що ми отримаємо ліцензію на видобуток нафти і газу в Локачинському, на Локачинському родовищі. І, будь ласка, хоче Укргазвидобування видобувати, хай видобуває, але п'ятдесят відсотків віддасть громаді. Я був в дев'яносто дев'ятому році е, відряджені в Ханти-Мансійську. Ще був тоді президентом Кучма, я був керівник Надвірнянського нафтопереробного заводу. Ми коли прилетіли в Ханти-Мансійськ, а це більше шістдесят відсотків працює українців там, працювало, працює. Город, місто все світилося. Сучасні палаци, сучасні спортивні майданчики, сучасна біатлонічна траса. Я питаю, звідки ці гроші? двадцять п'ять відсотків від платежів на надра лишалося на розвиток цього міста. І воно найсучасніше. В нас, я працюючи керівником Укрнафти, бачив Що робиться після видобутку нафти і газу в Сумській області, в Харківській, в Полтавській, там, де видобувала Укрнафта? Скільки раз зверталися керівники цих областей до нас, що в нас немає доріг, ви зруйнували дороги, ви шкодите екології, в нас немає шкіл, тому що вони руйнуються, йдуть високо, багатогабаритні, великогабаритні машини. А ми не могли їм нічого дати, тому що всі податки забирає держава. І держава їх не розділяє на місця, де видобуваються корисні копалини. Вперше з цього року п'ять відсотків. Що таке п'ять відсотків? І з чого ці п'ять відсотків? Тому буде нафта, буде газ, будуть сапропелі, будуть фосфорити, буде все, що є, буде на комунальному підприємстві. А ніхто не буде охороняти. Ці люди самі будуть охороняти, щоб не було нелегального видобутку бурштину. Мені сьогодні задавали голови сільрад, чи можуть вони піти на роботу на ескаватори, на машини, які почнуть працювати. Я сказав, безумовно, вони будуть працювати, тому що іногородні навряд чи будуть сюди їхати. Але це буде в десять-двадцять разів менше, ніж їх з лопатами ходило по лісу. А для чого їм робочі місця шукати з лопатою в лісі, якщо гроші будуть поступати їм на рахунок? Якщо з допомогою лопати він може знайти один камінець чи два, а з допомогою промислового обладнання можна всі сто відсотків відібрати, яке піде частина їм на рахунок на сільраду, і вони розділять між собою, між своїми сім'ями. І хазяїн сім'ї буде вдома, а не з лопатою в лісі, де його будуть ловити, а потім по хатам ходити і грабувати. Тому я думаю, що мені ні з ким не треба буде бороти це протистояння чи проти, супроти, вони самі будуть допомагати тому, яку ідею ми хочемо втілити.